О, Тоню, неси простирадло, діда вже відбирає. О, своїх внуків буду заповіт говорить. О, дід уже. Пару минут ще. О, подожди. Внучат буду говорить заповіт. А, дід. О, попустило трошки. Оце вколовся дід. А, на, на старості вже можна. О, це маже діда, бля. А, а, бля, сімдесят сім год перед очима. Лежить дід, паралізований на кроваті. А, отбирає ноги від кайфа. Ого, внучата мої. Слухайте заповіт от діда, все, що надбав, все вам отдаю, хто буде проти цього. Їбаште нахуй палками. Ой, дід такого бачив все життя. Чесно, я в тридцять три льотчиком був. В Північній Кореї літав, таких там проституток знімали. Ой, внучата. Та й все. Я все потратив на розваги і, і кайфувати, щоб в мене нічого не осталось, щоб вам дати. Я просто вмру скоро от старості вже. Живіть собі, як знаєте. Та й піздець.